Мітли, граблі і пакети для сміття на годину замінили студентам ЧНУ конспекти та книжки. Ідею прибирання у скверику запропонували самі студенти. Адміністрація університету ініціативу радо привітала.
Ідея полягає в тому, що ми знаємо про майбутню реконструкцію цього скверу, але ми розуміємо, що е, наразі не той час для виділення значних коштів. Тому якщо не ми приберемо, то хто?
Оскільки резиденція університету належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, її часто навідують туристи, не оминають вони й скверик.
Хотіли зробити все можливе, щоб тут було комфортно, чисто та якось по-патріотськи.
Лавиці у сквері студенти спершу планували пофарбувати в національні кольори, як це сьогодні модно, та, порадившись із місцевою владою, передумали.
Ми уникнемо сьогодні фарбування, оскільки нам не рекомендували це робити, оскільки, знову ж таки, є обличчя міста і наразі хочуть привести до єдиного формату та кольору.
Самі ж студенти не проти патріотичної символіки у сквері.
Краще фарбувати на даний момент це в синій-жовтий, чим якісь інші кольори іншої країни.
До акції долучились студенти різних факультетів, найбільше тих, хто навчається в резиденції.
Ми бачимо, що в центральній резиденції навчається філологічний, насамперед, географічний і факультет іноземних мов, тому філологічного найбільше.
Наводить порядок студентство з радістю, бо роблять це не лише для себе.
Ми тут відпочиваємо, ми повинні відповідати за цю територію. І я дуже задоволена, що можу докласти зусиль для покращення нашого життя, нашого відпочинку і нашого навчання.
Мар'яна Орищук, Андрій Соколовський. Теми дня, Т В А.